У залі апеляційного суду слухають скаргу прокурора у справі про аварію на проспекті Науки. Він вимагає збільшити заставу для водія «Тойоти», який збив двох школярів. Суд відправив його до СІЗО із можливістю вийти, сплативши 340 тисяч гривень. Прокурор В'ячеслав Клименко просить збільшити її до 10 мільйонів.
Тяжкість кримінального правопорушення, потенційний розмір спричиненої шкоди, який я на сьогодні надав копії позовних заяв, та те, що особа скоїла вказаний злочин у стані наркотичного сп'яніння, що викликало значний суспільний резонанс, наявністю його оточення осіб, які володіють значними сумами грошей, особисто тих, які надали йому у користування вказаний коштовний автомобіль.
Аварія сталася минулого четверга тут, на перехресті проспекту Науки та вулиці Тобольської. 34-річний водій Toyota Land Cruiser вилетів на червоний сигнал світлофору та збив двох підлітків. Це кадри з камери спостереження. На них видно, як від удару дівчинку відкидає у бік, хлопця протягує з десяток метрів до іншого переходу. 13-річних дітей шпиталізували до лікарні, вони у стабільному стані продовжують лікування у медзакладі. За кермо чоловік сів під дією метадону. Це встановила експертиза. Слідчі з'ясували, місяць тому на нього склали адмінпротокол через аварію. Тоді ніхто не травмувався. Цьогоріч він отримав вирок у справі про крадіжку фотоапарату. Його засудили на 3 роки позбавлення волі і призначили покарання 1 рік умовно. Офіційно водій позашляховика ніде не працює. Самого водія у суді немає, тільки його представниця Наталя Міщенко каже, водій
І крім того, він не заперечував проти клопотання прокурора про
Рішення встановлено необґрунтованість підозри, наявність заходом у вигляді застави.
позашляховика не має грошей сплатити й нинішню заставу. Із майна у нього кімната у комунальній квартирі, а з рідних – батьки-пенсіонери.
Вікторовичу суму застави як альтернативу.
Тому значних якихось статків або якихось значних коштів, про які говорить прокурор, в даної родини немає. Його підозри щодо можливих знайомих, які можуть вносити заставу або не вносити, на даний час нічим прокурором не надано ніяких доказів.
А хто надав у користування такий коштовний транспортний засіб йому? Якщо ви кажете, що в нього немає статків ніяких.
Йому він даний автомобіль з тих показів, що він надавав, йому надав його знайомий, він попросив, йому потрібно було поїхати в госпіталь.
Колегія задовольняє вимогу прокурора частково.
Скасувати та в цій частині постановити нову, якою збільшити розмір альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави, визначивши заставу в розмірі 1400 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 3 мільйони 178 тисяч гривнів.
Адвокатка підозрюваного ухвалу не коментує. Так на рішення колегії реагує речник прокуратури Дмитро Чубенко.
Ця сума є не тією, яку ми просили. Ми просили 10 мільйонів гривень, але це значно краще.
Оскаржити ухвали не можна, тож підозрюваний пробуде в ізоляторі до 9 січня наступного року. Тим часом родини травмованих дітей подали цивільні позови у 5 мільйонів та 300 тисяч відшкодування моральної та фізичної шкоди. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.